Було так, є інтернет, всі мають доступ до всього абсолютно. І важко зараз сказати, от це є джазова музика, а це є вже там джаз змішаний з чимось там інакшим. Тому що зараз джаз це, це вже є змішано щось з чимось і старим з новим, з електронікою, з хіп-хопом, з е, етно, там, з ще, ну, тобто це, і це все є, можна назвати, що це є джаз. Які тенденції? Е, ну, е, важко сказати. Йде, іде, е, зараз багато проєктів е, експериментують е, е, з електронними звучаннями. Якби, буду говорити добре про Нью-Йорк, так, те, що я говорила. Наприклад, е, дехто експериментує з електронікою, але, знову ж таки, не забуваючи про джаз, про той, власне, той традиційний джаз, який там побудувався в Америці в сорокових, шістдесятих роках. Це така є основа, база для того, що робиться потім. І коли слухаєш, коли знаєш всю цю музику і слухаєш те, що роблять зараз е, американські музиканти, ну, будемо казати, чорні темношкірі музиканти, бо вони все-таки диктують, то чуєш, наскільки глибоко в них все є, навіть якщо вони грають електронний джаз, змішаний з хіп-хопом, і хтось читає реп, ти чуєш ту глибоку традицію джазу, яка, який грався в сорокових, п'ятдесятих роках. Тобто видно, що люди знають, що вони роблять. Це одне. Друга тенденція є змішувати, знову ж таки, традицію з такою вільною музикою, з фрі-імпровізацією. І це все настільки глибоко перетікає. Я думаю, що це от такий варіант покажуть музиканти Star Baby, в яких змішано, з одної сторони, ти чуєш абсолютно традицію, яка раптово переходить в, у фрі, у щось таке неймовірне, і потім знову повертається, ну, ну щось таке. Ну, а взагалі тенденція – це експеримент. Я думаю, що він завжди був тенденцією в джазі. Експеримент завжди був. І творили щось нове, і завдяки тому щось виникало нове.